Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Буквально за кілька хвилин розпочнеться матч першої ліги, 16-й тур чемпіонату України сезону 25-26. Отож, зараз дивимося, команди виходять на футбольне поле з підтрибунного приміщення. Ми вітаємо вас і запрошуємо переглянути трансляцію, організатором якої є футбольний клуб «Нива Тернопіль», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників PFL. Продовжимо ознайомити склад після, власне, перегляду цієї хорошої, хорошої світлини. Колективи вилаштовуються на дузі центрального кола.
Дякуємо Володимиру та всім нашим захисникам за можливість жити, змагатися і бути разом сьогодні. Слава Україні!
Дуже багато гравців фактично на лінії штрафного майданчика. Є дозвіл арбітра про подача. Була подача так на ближнього, на першого гравця з ну і пробивав по воротах номер 44 Сергій Давидов. Перший удар у нашому матчі. Зараз м'яч контролюють. Одесити. Романюк, Когут. Іван Когут робить подачу, намагання пробити ножицями. Не потрапив по м'ячу. Владислав Кулач. Нападник гостей. Бачимо дальній удар від Ярослава Ракицького. 12-та хвилина. Рахунок стає 1-0 на користь одеситів. Відверто прогавив цей удар Володимир Шарун. Запізнілий був його стрибок. І Ярослав Ракицький своїм фірмовим ударом з далекої відстані відкриває рахунок у нашому матчі. Буквально якусь хвилину другу я говорив про дальні удари Ярослава Ракицького. Зараз бачимо передача на Ракицького від шостого номера, від Олександра Скляра. З лівої ноги пробиває, метрів 35-40 до воріт. Отож, 1-0. 12-та хвилина матчу. Ярослав Ракицький.
Жаржу. Неточна передача. Перехоплення від 21-го номера Олександра Гереги. Прострільна передача від 11-ки Михальчука. Напуда. Удар по воротах. Удар не сильний був удар від капітана Мар'яна Мисика. І без проблем забирає м'яча до рук нігерійський голкіпер одеського Чорноморця Ані Агбосо. Зараз бачимо в повторі цю атаку тернопільської команди. Ярослав Ракицький не зовсім впевнено віддавав м'яча на партнерів по команді. Було перехоплення від Напуди і удар Мисака. Є можливість провести тернополянам контратаку. Хороша передача. Є можливість провести контратаку. Удар по воротах! Ще один удар! Як не попасти з такого зручного становища? Зараз дивимося в повторі, хто ж це був. 100% момент був у тернополян. Напуда пробивав. Щойно війшовши в штрафний майданчик, воротар відіграв і пробивав. Номер 6 – це Юрій Тлумак. 100% гольовий момент. Мала можливість Нива зрівнювати рахунок. Активно підтримують тернопільські вболівальники своїх футболістів. Чекаємо на свисток арбітра про можливість пробиття. Мисак пробиває і з нижнього кута воріт витягує м'яча. Аніакбосо. Була можливість атаку другим темпом провести у тернополян. М'яч пройшов вище воріт. Дуже хороший в обвід стінки пробиває Мар'ян Мисак. І повторний удар від 10-го номера Івана Паламарчука. М'яч проходить вище воріт. Ще один повтор за воріт. Кваліфікацію Іллі Ольхового. Хороша передача. Гарича, удар по воротах, і Шарун рятує свою команду. Георгій Робакідзе мав можливість збільшувати перевагу Чорноморця до двох м'ячів. Але переграти Володимира Шаруна не зміг. Хороша передача була від Гереча. Ніхто не заважав грузинському легіонеру Чорноморця точно, точно пробити, але відзначимо молодого Володимира Шаруна. Вдало, вдало зіграв. Через лівий край атакують одесити. Герич, Ракицький навіс. Ще один удар! І м'яч ледь не потрапляє знову У ворота тернопільської команди. В першому таймі один раз це було. Це 28-й номер Артем Гобелюк пробивав. Зараз повторимо, подивимося цей момент. Бачимо, Ярослав Ракицький подає і з одного, і з іншого флангу. Тим часом у тернопільської Ниви, очевидно, готується ще одна заміна. Кутовий. Знову кутовий від Ярослава Ракицького. Удар по воротах. І Володимир Шарюн рятує свою атаку. Команду. Удар по воротах. М'яч у воротах, але свисток арбітра прозвучав. Було порушення правил і м'яч не зараховано. Ще раз повторюємо. Удар від Герича. Ще один удар і був поштовх від 77-го номера Владислава Герича. Власне, при другому ударі його. І саме про це сигналізував арбітр. Перевід м'яча з лівого краю на правий. Удар по воротах від четвертого номера. Андрій Демиденко пробиває. Вдало грає голкіпер Чорноморця. Аняк Босу не наважився відбити м'яч, прийняти м'яча в руки, відбив м'яча кулаком. Вже аут вкинули тернополяни. Бачимо ще раз повторі цей момент, навіть не кулаком, а просто руками вибиває м'яча. М'яч далі у тернополян. Тернополян правим краєм. Масована атака. Відчайдушно відбивається одесити. Дмитро Галадей. Паламарчук на трьох пішов, робить передачу. Дуже красиво вибиває захисник одеської команди. Підбір за тернополянами. Ще одна можливість і рахунок у нашому матчі зрівняно. Ні. Ні. Показує асистент арбітра, що хтось з гравців тернопільської команди перебував у положенні поза грою. Бачимо активно підбігають до асистента тернопільські футболісти, незадоволені вболівальники. Михальчук це зробив. Хороший удар був з лівої ноги. Не зафіксував взяття воріт бригада арбітрів. Я думаю, експерти, які будуть аналізувати цей матч, детальніше розберуться. Тим часом кутовий. Напевно, останній кутовий у нашому матчі. Остання надія тернополян врятувати цей поєдинок. Удар по воротах четвертого номера і... Ні, це був 44-й номер Сергій Давидов пробиває, потрапляє м'ячем у одесита. І в цю мить звучить фінальний свисток з рахунком 1-0. Одеський Чорноморець сьогодні переміг у Тернополі тернопільську Ниву, місцеву команду. Ярослав Ракицький забив цей Цей переможний гол для Одесит. Одесити набирають 3 очка до турнірної таблиці, мають 35 очок, скорочують до 7 очок розрив між Чорноморцем та Буковиною.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.